Помирити первомайських громадських активістів з міським головою взялися представники міжнародної місії ОБСЄ на запрошення мера. Для цього 11 березня було зібрано круглий стіл, втім основна частина діалогу між усіма сторонами відбулася без журналістів на прохання європейців. На зустріч з представниками численних громадських організацій Людмила Дромашко та представники міжнародної місії прийшли з запізненням. Це було не дуже чемно до присутніх, оскільки захід відбувався на першому поверсі міської ради. Місію ОБСЄ представляли Наталі Грант зі Швеції, Вальтер Фугер з Австрії та датчанин Карл Плейснер. Члени місії – спеціалісти в галузі налагодження діалогу між конфліктними групами. Закордонні гості розповіли, що представництво ОБСЄ знаходиться в Херсоні, завдання європейців – моніторинг ситуації в південному регіоні України.
Our function is mainly monitoring.
Наша основна мета, наше основне завдання – це моніторинг ситуації в регіоні. Ми складаємо звіти, які надсилаємо на адресу штаб-квартири у Києві. Вони потім своєю чергою йдуть до Відня і там уже стають основою для ухвалення різних доволі поважних рішень на вищому рівні.
And
Наша мета, тобто чому ми тут сьогодні присутні, представники ОБСЄ, ми маємо підтримати діалог між вами, тими, хто присутній сьогодні в цьому приміщенні. Ми хотіли б, щоб всі ви мали нагоду висловитися. Ми хотіли, щоб усі решта побачили, що для вас, побачили і зрозуміли, що є для вас важливо.
Для продуктивності діалогу Карл Плейснер запропонував присутнім розділитися на групи в залежності від інтересів. Однак на цю пропозицію присутні не погодились, як і на те, щоб в розмові приймали участь лише ті активісти, хто отримав місце за столом переговорів. Зрештою, організаційні питання вирішили і можна було починати роботу. Однак несподівано європейці попросили журналістів вимкнути камери, оскільки про присутність ЗМІ їх не попередили завчасно і вони не встигли отримати погодження від керівництва.
Що поганого в тому, що цей діалог побачать люди? Тим більше засоби масової інформації, наявність засобів масової інформації призведе до того, що люди будуть розуміти, що не треба пороти гарячку.
That we are to you.
Маємо одержати спеціальний дозвіл на те, щоб представники ЗМІ були присутніми на такого роду зустрічі. Оскільки ми не знали, що будуть присутні представники ЗМІ з камерами, то ми не надсилали такого прохання до Києва. І щоб не виникало жодних проблем, скажімо, в нашій роботі, і щоб ми ще мали змогу без проблем приїхати до вашого міста, все-таки я б просила б вас люб'язно погодитися на те, щоб з початком дискусії представники ЗМІ з камерами вони покинули приміщення.
Отже, основна частина діалогу залишилася за зачиненими дверима. Звіт про свою роботу члени міжнародної місії пообіцяли представити на офіційному сайті ОБСЄ. Ми стежитимемо за цим, щоб надати останню інформацію відвідувачам нашого сайту.
We have a group of people sitting.